Капеланське благословіння на сімнадцяте липня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про такий уривок, коли прийшов на батьківщину Ісус, почав проповідувати і силою, і словом потужним, але, але люди ті не повірили, бо в нього, бо бачили в ньому не сьогоднішнього пророка, а не сьогодні Месію, який сьогодні прийшов, а вчорашнього ще хлопця, який жив серед них, серед братів, сестер, і не могли повірити, як цей той, та дитина, яка вони бачили, як зростала, може сьогодні пророкувати їм і щось робити. І ви знаєте, це таке місце випробування кожному з нас. Коли ми міняємося, каємося і міняємо своє життя, то завжди рідні і близькі не можуть в нас повірити. Вони ж бачили всі наші гріхи, всі наші ж прокази дитячі, і не можуть подумати, що ми можемо змінитися. А ось ми змінилися, стали іншими, і вони не можуть повірити. І знаєте, от це таке, а що Ісус? А Ісус далі пішов. Він далі пішов робити свою справу, виконувати ту місію, яку поклав на нього Отець, і виконав. Він не залишився на тому місці. Ви знаєте, коли звучить ця притча, знаєте, про злих бабушок в церкві, які не пускають якогось там, знаєте, людину, яка хоче навернутися, і перешкоди там, що там не так одягнутий, не туди свічку поставив. Ви знаєте, це така перешкода для мене. Чи я подолаю її, чи я заради цих бабушок прийшов в церкву і до Бога зустрітися з ним в церкву, щоб я, щоб була це моя, знаєте, така перегорода, яку я не подолаю. Я ж, я повинен просто покликаний подолати це. Мені будуть завжди і дошкуляти, і цькувати, і глузувати з мене за те, що я став іншим. Але я повинен це подолати, не звертати на це увагу і йти далі, пройти цих бабушок, які гричать на мене, і дійти до Господа. Бо в церкві Господь, і в нашому житті ми точно так же повинні подолати випробовування і прийти до Господа. Амінь.